Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Коли підписалися на Ютуб канал, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і звісно, кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах. Зараз з нами на зв'язку Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з повідомлення від Інституту вивчення війни американського. Там стверджується, і вони знайшли багато відеопідтверджень, є вже і тіктоки, є інші відосики, пробачте, про те, що українські захисники закріпилися десь на лівому березі Дніпра і, по суті, вже контролюють острови на річці Конка, зокрема. Це і є початок поступового витіснення зайвих елементів на нашій території.
Ну, війна за ці острови, вона фактично продовжувалася протягом всієї зими, по великому рахунку, осені зими. Просто вона так залишалася трошки за кадром на тлі подій довкола Бахмута та інших подій на Східному фронті, так? Бойових дій, але ці дії там продовжувалися, і навіть не Інститут вивчення війни повідомив про те, що там певний плацдарм захоплено на лівому березі. Це і російські джерела про це повідомляли, навіть розганяли, що великий плацдарм, з нього починається, знову там може початися контрнаступ. Гіркін це підтверджував чи спростовував, він про це казав. Зараз ми кажемо, що про це повідомляє Інститут вивчення війни. Ну так, не скажу, що це там лягає в якусь парадигму нашого контрнаступу, але це частина процесу поступового звільнення нашої землі від загарбників.
Тоді давайте про ще одну історію. Є повідомлення, що в Енергодарі окупанти зараз складають якісь списки, значить, хочуть, точніше, пропонують місцевому населенню евакуацію, а ми розуміємо, що це скоріше називається правильно депортація. І далі я процитую мера Мелітополя Івана Федорова. У ворога, каже він, паніка, ворог готується до оборони окупованої частини Запорізької області, а з іншого боку вони збираються тікати з окупованої території і от, власне, одночасно готуватись до оборони і до втечі. Так буває взагалі?
Ну, Мелітополь, Енергодар, Бердянськ, схожі повідомлення звідси поступають про те, що готуються автобуси, готується евакуація колаборантів на територію Російської Федерації, зокрема це Ростов, Краснодарський край і таке інше. Тобто це може бути, ну, я дуже обережно до цього ставлюся, стосовно стверджень, що там готується жест доброї волі. Вони готують підґрунтя для евакуації, вони готують підґрунтя до відходу, намагаються врятувати своїх колаборантів для того, щоб їм потім не сказали, що вони покидали тих, хто їм довірився. Але стверджувати, що це от такі, знаєте, питання, що ось-ось буде жест доброї волі, і вони відійдуть від півдня України, я б не поспішав би. Оскільки на тлі цього вони так само перекидуть туди ще й війська. Вони перекидуть війська, більше того, кажуть, що збільшився потік таких вантажівок, які завантажені особовим складом, тобто вони прямують якраз в напрямку Полог, в напрямку Гуляйполя, там, де зараз проходить лінія фронту. Тому там зараз, знаєте, от така ситуація, яка була на правобережжі Херсонщини, пам'ятаєте? З одного боку, вони там готувалися до відходу.
Ну там теж вони когось накопичували, вони там накопичували техніку, вони там якісь маневри робили, а потім так досить швидко потікали.
Да, так. Так. Зараз ситуація доволі схожа, але стверджувати, що там буде так само, як на правобережжі Херсонщини, я б не поспішав.
Добре, тоді давайте тепер про ситуацію на сході України. Бахмут з липня минулого року, ну Бахмут обороняється, і є повідомлення, що вже навіть окупанти вважають, що його, можливо, не треба дозахоплювати. От, власне, ситуація в Бахмуті і як вона там зараз виглядає?
Ситуація в Бахмуті в загальних рисах: тривають бої за місто, тривають бої за залізницю. Відкриваємо карту, дивимося, як проходить ця залізниця крізь Бахмут. Вона розділяє місто на дві частини. Більша частина – це східна, менша частина – це західна. Західну частину ми утримуємо. Ми утримуємо Хромове, через яке пролягає оця траса дорога життя до Бахмуту. І зараз противник робить все можливе для того, щоб знести цю західну частину повністю і таким чином досягти своєї мети і витіснити українські війська з міста, до того, щоб фактично нам не було чого там утримувати. Ну, руйнацію повну там неможливо буде зачепитися. І в такому і полягає їхня тактика. Таке було в Попасній, таке було в Соледарі, таке інше. Тобто у двох загальних рисах така там ситуація зараз є. Вона важка, вона дуже важка, і насправді поки що не можна казати, що там ситуація поліпшується на нашу користь.
Зрозуміло, якщо повертатися до топ-події, ну все ж таки не кожен день ми чуємо про якесь просування, тим більше про закріплення на іншому березі Дніпра, якщо все ж таки лівобережну Херсонщину взяти. От по суті, якщо окупанти вже плачуться, що українські захисники там облаштували опорні пункти, звідти роблять якісь уже рейди чи вилазки, я не знаю, як це правильно називається. Ну і власне, от закріплення на островах, закріплення на лівому березі, це чи означає це, що Херсону може стати трошки легше, тому що, ну, ми чули повідомлення, возять, наприклад, міномети і звідти добивають до Херсона.
Ну, не лише міномети, добуває ствольна артилерія. Ствольна артилерія б'є на відстань 15-20 кілометрів. Тому захоплення островів, так, ну, по-перше, давайте скажімо таким чином. Тобто це каже Інститут вивчення війни, немає підтвердження Генерального штабу, тому давайте дуже обережно про це казати. Але якщо острови зайняті, то це, безумовно, тактичне поліпшення ситуації. Але сказати, що воно кардинально полегшить долю Херсону в даному випадку теж дуже рано, оскільки я знову ж таки повторюю, що окрім мінометів є ще ствольна артилерія, є реактивні системи залпового вогню, а вони б'ють на значно дальшу відстань, ніж міномети. Тому треба буде відкинути противника на 20-30 кілометрів від Херсону для того, щоб там принаймні ствольна артилерія не діставала туди, по цьому місту. Але залишаються ще ракетні обстріли, тому сказати, що от кардинально, да.
Ну так, остаточного спокою ми навряд чи отримаємо найближчим часом. Тоді, якщо говорити про військову компоненту, закріпитися, зробити якісь опорники і там ще сказано, що налагодили постачання всього. По суті, це ж якраз антижуковщина. Тобто форсування Дніпра відбулося, але відбулося не тими методами, як воює Росія, як воював Радянський Союз.
А чому ми повинні воювати такими методами? У нас народу не так багато, ми його цінуємо. Ми не можемо собі дозволити кидати його живими хвилями для того, щоб вони власними тілами робили понтонні переправи. Тобто таке, знаєте, тихою сапою зайняли острови, далі будемо створювати плацдарми, далі будемо переходити на лівий берег. І це, я хочу нагадати, це найбільш коротка дорога до Криму, до перешийків. Тому це абсолютно лягає в можливі плани. Не скажу, що це початок контрнаступу, знову ж таки хочу повторити, але це лягає в майбутні плани, очевидно, для того, щоб виходити до перешийків, до кримських.
А тоді, якщо ще трошечки про те, що відбувається на лівому березі Дніпра, з Каховки, і це було повідомлення ще наприкінці тижня, десь у п'ятницю, з Каховки активно вивозять в тому числі колаборантів, і я так розумію, що про Каховку окупанти вже, ну, не дуже і дбають, тому що розуміють, що скоро воно може посипатися. Цей знак нам може про щось казати?
Ну, туди ж знову ж таки, от і Каховка, ми з вами вище казали про Бердянськ, вище казали ми про Енергодар, і вище ми казали про Мелітополь, де вони так само вивозять колаборантів, намагаються вивозити колаборантів. Це добрий знак, він свідчить про те, що може бути жест доброї волі, але знову ж таки, я хочу повторити, вони перекидають війська. Тобто, з другого боку, вони готуються утримувати ці території. Тому, знаєте, такі переможні реляції, що ось-ось повториться ситуація з правобережжям Херсонської області, я б теж би, знову ж таки, хочу повторити, я б не поспішав би це робити.
Окей, давайте тоді про інше повідомлення від Інституту вивчення війни. Там кажуть, там вважають, що російське військове командування намагається переконати Путіна, щоб уже відмовлятися від наступальних операцій і перейти в глуху оборону. Там днями про це ж волав Пригожин, що все, давайте зупиняти війну, вгризатися і закріплятися на тому, що вже захоплено. І далі фраза, що не наважуються прямо донести до Путіна цю думку. От питання, коли військове і політичне може не співпадати по можливостях, ну, по суті. Далі, ну, вони вже скільки місяців штурмують Бахмут, захопити його повністю навіть зараз у них не вдалося. Тобто для штурмів, ну, ресурсів немає, про це багато хто говорить, але Путін не відмовляється від того, щоб вони кудись лізли. От як балансується оце військове з можливостями і політичне про бажання?
<clears throat> Ну, там ситуація така, так, дійсно, багато і воєначальників російських, ну, сюди ж ми кинемо Пригожина, хоча він не воєначальник, він бізнесмен. Вони кажуть про те, що треба припиняти ці м'ясні штурми, як кажуть, і треба намагатися закріпитися на тих територіях, які їм вдалося захопити, в тому числі і на півдні, і на сході, і таким чином сісти в оборону. І ми бачимо, що фактично на півдні вони в оборону і сидяться, продовжуючи там якісь наступальні дії, передусім в Бахмуті, там в Мар'їнці, на Авдіївському напрямку. Це такий великий табор достатньо от, таких воєначальників, які намагаються переконати Путіна в тому, що це необхідно зробити. Але є менша частина от політичних діячів, передусім політичних діячів, фронтменом яких виступає сам Путін, які виступають за те, щоб продовжувати наступальні дії за будь-яку ціну. Для цього вони роблять мобілізацію, для цього вони зараз розсилають електронні повістки, для цього вони в тому числі і зараз продовжують наполягати на тому, щоб захопити Бахмут і продовжувати наступальні дії за будь-яку ціну, не жаліючи людей, передусім не жаліючи людей. І от ця група, вона найменша, але в ній Путін. Тому от зараз така от є в них, таке в них є протистояння щодо подальших сценаріїв продовження війни в Україні.
Окей, давайте трошечки проаналізуємо уже підсумки. Да, 21 числа була зустріч в Рамштайні. Були обережні припущення, що це може бути авіаційним Рамштайном. Так не сталося, по суті, але там цілий, ну, великий акцент саме на боєприпасах, на ракетному озброєнні і на чомусь далекобійному. От, власне, це показник того, наскільки виснажені наші запаси уже і те, що постачалось раніше.
Ну там передусім ще ППО, дуже великий акцент робився на ППО, на протиповітряній обороні, да.
Ну, так.
Підсилення ППО, з огляду на те, що зараз вони всі частіше і частіше починають використовувати керовані авіабомби, в тому числі і по власній території, але нам від цього не легше, оскільки вони по нашій території так само прилітають. Нам необхідні далекобійні системи ППО, які почали вже надходити, я кажу про Петріот, першу батарею, яку ми отримали, і це дуже добре. Стосовно боєприпасів, стосовно техніки, техніка, бачимо, до нас продовжує сходитись. Ми чули від Португалії добрі звістки, ми чули від Іспанії добрі звістки, так само ми в Фінляндії чуємо добрі, добрі повідомлення. Тобто стягування техніки в наше розпорядження продовжується. Але все те, що відбувалося на Рамштайні, це не так про виснаження, це не так про виснаження, це якраз про поповнення і про можливість ведення подальших бойових дій, в тому числі і щодо можливих контрнаступальних дій української армії, боєприпаси, ракети, техніка, все це конче необхідно для того, щоб ми могли провести контрнаступальні дії. Оскільки, знову ж таки, хочу повторити, коли будемо контрнаступати, то підемо в контрнаступ, розхід боєприпасів, він кратно збільшиться, і його потрібно буде, снарядів потрібно буде дуже багато.
Добре, є тоді заява від заступника голови МЗС України Андрія Мельника. Він каже, що Україна повинна негайно отримати в 10 разів більшу військову допомогу, ніж вона вже отримала від союзників. Але отут в 10 разів більше, по-перше, я не вірю, що її можливо стільки отримати просто з наявного, з того, що є. Ну і друге, є ж аналітика, що за минулий рік сукупна військова допомога Україні – це було, ну, 150% від російського військового бюджету. Тобто уже по цифрах того, що поставлялося в Україну, це більше, ніж російський військовий бюджет, чого ми ще там кілька років тому навіть уявити не могли. Ця заява – це про політичне і про тиск на глав інших урядів, чи що це таке?
Про політичний тиск погане слово, наскільки ми можемо на них тиснути. Ми можемо постійно про це нагадувати, ми можемо постійно казати про те, що нам треба якнайбільше боєприпасів, якнайбільше техніки. Чим більше, тим краще. От про це, в принципі, ця заява і є.
А фізична можливість взяти в 10 разів більша. Ну, якщо ми чули, що одна там установка «Краб», наприклад, у Польщі виробляється ікс тижнів, та для того, щоб там ремонтний завод розвернути зараз на території тієї ж Польщі для обслуговування леопардів, ну їх треба 1000 кілометрів мінімально провести на якихось тралах. Ну, тобто навіть і логістика, і самі наявні ресурси в 10 разів, ну я не вірю, якщо чесно. А, я зрозумів, у нас, на жаль, урвався зв'язок. Зараз нагадую нашій аудиторії, що з нами був на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Спробуємо зараз відновити з ним зв'язок. Говорили про ситуацію на війні. Найцікавіша із останніх подій, що українські захисники змогли закріпитися на лівому березі Дніпра. Це неподалік від обласного центру, від Херсона. І вже є повідомлення, що наші захисники контролюють ряд островів і, відповідно, уже можуть працювати на лівобережжі. Повернувся зв'язок. Пане Денисе, чи чуєте ви мене зараз?
Так, чую добре.
Окей, ми закінчили на питанні про те, а чи можливо взагалі дістати десь техніки і зброї в 10 разів більше, ніж нам уже поставлено. Здається, ну, а жодна система логістики цього не витримає, та й немає запасів таких, щоб це швидко надали.
Ну, це зі стелі, як скажуть, не хочу там казати погано про пана заступника міністра, але я знову ж таки повторюю, це політична заява. Що таке в 10 разів більше? 150 мільярдів, то що там, 1,5 трильйони допомога. Тобто це, як кажуть, заклик цю допомогу максимально, максимально пришвидшити та підсилити. 10 разів це неможливо, оскільки ми чули про те, що зараз фактично вичерпуються боєприпаси на складах країн-членів НАТО, і зараз вони розгортають виробництво, і вони його підсилюють.
Ну так, тому що...
В 10 разів це неможливо підсилити там протягом короткого часу, це в принципі неможливо.
Ну, про снаряди говорили, що наростити виробництво вдвічі – це питання приблизно року для заводу, який і так вміє це виробляти, тому що там є свої теж технологічні ланцюжки, треба десь купувати метал, треба десь купувати складники для пороху і інші різні штуки, які потрібні для виробництва навіть звичайного снаряда. Тоді давайте повертатися на схід України. Про ситуацію в Бахмуті ми поговорили. Останніми днями другою найгарячішою точкою була Мар'їнка, ну і далі згадували про Авдіївку. Оці всі донецькі штурми, що ми маємо знати про них сьогодні?
Лобові штурми, які продовжуються, розбивають, вони там об них голову, об ці штурми, цю Мар'їнку вони там брали там скільки вже разів, я вже не можу згадати. Ну, от, але поки що вона стоїть. Авдіївку вони хотіли оточити, ми пам'ятаємо, з півдня та з півночі. Знову ж таки, це не вдалося. Зараз вони продовжують штурми цих населених пунктів, але ми знаємо, що вони дуже серйозно укріплені. І ми знаємо про те, що вони зараз змушені перекидати резерви, в тому числі з-під Авдіївки на Бахмут, для того, щоб його захопити.
Тому там ситуація саме така. Ну, треба їм Мар'їнку взяти фактично для того, щоб доповісти про те, що вони щось взяли. В мене є певні сумніви, що це вдасться, хоча ми знаємо, що, на жаль, українська армія там має втрати, і про це не варто забувати.
Ну так, ми розуміємо, якою ціною, якими стражданнями і болем, власне, вдається обороняти ці позиції. Окей, і останнє питання. Була заява від американців про те, що партія леопардів може надійти от скоро до Німеччини, ну а далі тільки почнеться багатотижневий процес навчання. От чи це не затягування, чи це ми говоримо про якісь, ой, пробачте, Абрамси, що це якісь інші Абрамси?
І це ті самі Абрамси, не було повідомлення про те, що вони там якусь іншу партію нам дають. Це ті самі там 31 одиниця, якщо не помиляюсь.
Ну так.
От єдине питання може полягати в тому, чи не є це інформаційним прикриттям, цілком можливо, я не кажу, що це так воно і є, цілком можливо, процес навчання екіпажів Абрамсів українських, він вже триває, просто нам кажуть про те, що він лише почнеться. А ми знаємо, що тут питання дезінформації є і введення в оману противника. Але не варто забувати, що зараз, якщо ми кажемо контрнаступ, і якщо він відбудеться в найближчі тижні, то щось має бути і після цього контрнаступу. Тобто ж війна не завершиться на цьому, нам потрібно буде якісь підкріплення, нам потрібно продовжити звільняти територію від окупантів. Тому ці Абрамси, вони знадобляться нам і пізніше. Це не обов'язково, що вони там обов'язково мають бути під початок, да.
Я розумію, що відмовлятися від них не обов'язково, і тобто навіть не треба відмовлятися від того, що навіть надійде пізніше.
Так, да.
Дуже дякую вам за розмову. Військовий оглядач Денис Попович був зараз з нами на зв'язку. Шановні, зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі будуть новини, і після новин продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.